Любі друзі, вітаю усіх! А ви знаєте що? А у мене зростає впізнаваність, мене вже починають впізнавати на вулицях. Зараз я вам розповім. Отже, гуляю я містом, і підбігають до мене люди, мої підписники, і кажуть такі: "Ой, це ви!" Я кажу: "Ну, звісно, очевидно, це я". Вони кажуть: "Як ми раді вас бачити, ми вас впізнали, ми підписані на ваш канал". І показують свої телефони, і дійсно підписані на мене усі. І кажуть: "Ми всіх підписали, всіх родичів, всіх друзів, всі дивимось ваші відео всією родиною. Такі гарні відео, такі чарівні відео, ми вам дуже вдячні, дякуємо за відео". Я кажу їм: то, то, то і на здоров'я, я вам ще зніму, ще буду знімати, дивіться на здоров'я. Вони кажуть: "Ой, дякуємо, як ми раді вас бачити". Сфотографувалися зі мною, подякували мені. Ось так от, любі друзі, що таке YouTube. М, впізнаваність зростає.